О, я так і хотіла, щоб він був перший.
Будь ласка.
З пальцями обережно. Обережно. Чуть-чуть, чуть-чуть. Отак.
<laughs> Ще трішки.
Настя.
Вистав пальцю.
Ой, блядь! Ай! Ай!
Не радь нічого. Не давай поради.
Що там? Блядь, що там?
А, це порада була?
Да.
На що це схоже, Вань?
Це.
Чувак.
Ти, блях.
Це тигр.
Ну це було.
Ти тигр.
Це типа катишок в пупі, типа, такий, блядь.
Зібрали.
А в тебе.
А, я ще. Воно трішки зверху.
Давай.
В смислі зверху? В смислі, це що? Блядь, воно що, повзає чи що?
Да. Да.
Та не гоніте.
Да.
Жодних підказок.
Ну та ви що гоніте? Чи ж? Як зверху?
От зверху висить.
Я вас поприбиваю.
Я не даю поради в цьому шоу.
Я вас. Блін, це просто, я ненавиджу цей конкурс, це, блін, це для мене. Просто я кажу, це для мене жах жахом. Да.
Кажи варіанти, на що це схоже.
Давай.
Та ж да що? Ну.